Дуже приємно вас побачити, всіх подякувати всім за службу, за захист України, українців, наших, наших сімей. Ми вам дуже за все це вдячні. Безумовно, вдячні всім хлопцям, дівчатам, хто сьогодні служить, і тих, кого, на жаль, немає. І велика, велика повага до їх героїзму. <clears throat> Хочу подякувати за те, що дійсно наближаєте Україну до сталого справедливого миру, до перемоги. Ми всі цього дуже хочемо, і кожен крок важливий. Результати Хартії високі. Вдячні за такий результат. Вдячні, що ворог втрачає в рази більше, ніж, ніж ми. І я думаю, що це велика перевага, яка є, є у нас. Розум і, розум і таке відношення, ставлення до людей. Дякую за це. Слава Україні!
Героям слава!